Так, пишемо Джерелія. Так, зверху ми рекламу пропускаємо. Йдемо сюди, так, на наш офіційний сайт. І сюди входимо, натискаємо вхід. Тут мої дані вже збережені, я, бачите, ввожу зверху свій номер, знизу мій пароль і натискаю вхід. Далі ви собі або десь в блокноті чи на папірці виписуєте коди продукції, яка вас цікавить. От, або якщо ви знаєте по категоріям, то можемо просто натискати. Ось я обираю, наприклад, засоби для дому. Беру оселя. Ой, щось воно. Оселя, і ось обираю там суперсила. Потім мені потрібно суперефект, засіб з хлором, засіб для миття дзеркал, біогель для миття посуду, потім засіб для чайників. Так, мені потрібний ще засіб для прання білих речей, кольорових, засіб для миття унітазів. І ще я хотіла засіб для... А, ось для пральних машин. От. І тоді переходимо в нашу корзинку. Ось в нашій корзинці є товари, які я накидувала. Також у нас автоматично налаштовано додавання допомога ЗСУ і смарт-каталог. Дивіться, якщо ви новачок, вперше робите ваше замовлення, якщо замовлення буде ось отут, де пише особистий об'єм 36,70, якщо у вас буде тут писати 20 балів і вище, то вам каталог додається автоматично за 1 гривню. Тобто тут ви його можете видалити. Так як я вже є діючим партнером, я його не видаляю, він мені потрібен. Ось, і я його залишаю. Далі в нас є акції. От, наприклад, сьогодні дуже класний товар дня гель. Натискаю акції і шукаю, які в нас є акції, чим я можу скористатися. Саме в акціях є наші акційні пропозиції. Ось мінус 50% товар дня. Я на нього натискаю. Ось, і от, бачите, сімейний гель для душу, сьогодні він мінус 50%. І натискаю додати. Все, він додався мені в корзинку. Також я ще знаю, що у нас є акція на засоби від комарів. Сума замовлення має бути більше, ніж 1400 гривень. У мене там є, я теж його можу обрати за 1 гривню. Бачите?
Теж додала. Основна умова, що акціями можна саме скористатися з пропозицій акції, не просто додавати як код товару, а акції, тому що зазвичай акційні пропозиції кодом трішки відрізняються. Зараз я вам покажу. Ось, наприклад, от бачите, так, сімейний гель мені пішов зі знижкою 50%, а засіб для акційний, так і буде писати акція спрей від комарів. Бачите, за 1 гривню в ньому йде код 800 636. Це всі йдуть акційні пропозиції з таким кодом. Так, далі в мене є, ага, все я обрала. Далі я обираю доставку. Натискаю «Нова почта» і ввожу своє місто. Так, обов'язково зверніть увагу, що коли будете вводити адресу доставки, вводьте її тільки українською мовою. І далі одержувач замовлення, це буду я. І обирайте, чи це буде передплата, чи після плати. Я завжди беру передплата. І натискаю «Підтвердити». Далі мені буде підтягуватися, бачите, тригери. Так як я замовляла там суперсилу, суперефект. Ось, якщо вам тригери не потрібні, ви їх можете там удалити, а ось мені треба їх три, саме так, як мені їх тут і підтягнуло. От, і тоді натискаю «Підтвердити». І от, бачите, моє замовлення підтверджене, але я обрала, так як я обрала передплату, я натискаю LiqPay для оплати свого замовлення. Так, щось вибило, не, зараз не. Так. О, десь не то, щось я натиснула. Ось LiqPay, і тоді вибирайте або через Приват24, або по номеру картки. Хто обрав після оплату, то воно автоматично замовлення підтверджене і все, чекайте доставку.